Хочу привітати вас сьогодні у цей зимний досить день. Шановні колеги, я вас попрошу підійти. Українці були продані в більш ніж 60 країнах світу. З торгівлею людьми стала можливою лише завдяки боротьбу з цим ганебним явищем. Схожі інформаційні кампанії.
Лише за оціночними даними МОМ більше 160 тисяч українців потрапили в тенета торгівців людьми, починаючи з 90-х років. При цьому лише за минулий 2016 рік представництво МОМ надало допомогу більше 1100 постраждалим, що на 55% більше порівняно з позаминулим 2015 роком. Приріст зумовлює складна економічна ситуація, тому що заробітки в Україні впали, і вони хочуть їхати за кордон для того, щоб їхні сім'ї мали змогу нормально жити, харчуватися, навчати дітей. І знову ж таки ситуація воєнного конфлікту, вона, на превеликий жаль, також спричиняє приріст постраждалих. Більшість – це молоді люди до 35 років, але цікавим фактом є те, що наймолодшій постраждалій, яка отримала допомогу від МОМ, було 3 роки, а найстаршій – 83. Перед поїздкою за кордон, якщо, наприклад, є пропозиція з працевлаштування, потрібно дізнатися максимально більше можливої інформації про майбутнього роботодавця. Обов'язково потрібно підписати контракт і підписати контракт, наприклад, не на китайській мові, коли вам говорять, що це стандартна форма договору, а на мову, яку ви розумієте, ні при яких обставинах не віддавати свій паспорт. Потрібно домовитися з рідними та близькими про кодову фразу, тому що зараз у 21 сторіччі дають дзвонити, дають зв'язуватися з рідними, але вам не дадуть можливість сказати, що мама, тато, я потрапив у халепу. В Україні діє національна безкоштовна гаряча лінія за коротким мобільним номером 527, який є безкоштовний абсолютно з усіх мобільних операторів. Там працюють кваліфіковані юристи, соціальні працівники, психологи. Будь ласка, перед поїздкою за кордон, будь то робота, навчання, туристична поїздка, поїздка в гості, знайомство, одруження, передзвоніть, проконсультуйтеся.
Я дуже довго думала, про що мені тут говорити.
Її права, вона може бути захищеною, вона може бути вільною.
Знаєте, наглядачів з боку. За цей час ми надали допомогу 220 особам, постраждалим від торгівлі людьми. Ми виявляли, ми консультували, складали документи, а вже Міжнародна організація по міграції надавала їм фінансову допомогу. З 2005 року по 2013 рік працював притулок для жертв торгівлі людьми, який фінансувався також Міжнародною організацією з міграції до 2010 року, але потім ми фактично збирали кошти Різних фізичних осіб і самі тривали це приміщення. На жаль, ми його закрили. Потрібно створювати такі притулки, але влада області не готова сьогодні створювати такий притулок або підтримувати те, що вже зроблено нами.
Ми проводили навчання в минулому році, будемо проводити навчання далі для того, щоб у нас були фахівці. Над цим працюємо і, звичайно, дуже слушна нагода провести ще раз круглий стіл, привернути ж увагу знову і громадськості, і навчити тих самих працівників, які будуть цим займатися.